Вистава «Моя дружина брехуха». Початок о 19:30. Прем'єра вистави.
30-го співає народна артистка України Оксана Білозір. Сольна концертна програма «Пісні, народжені Україною» за участю інструментального гурту «Фест» 30 вересня о 19:30. Запрошуємо на прем'єру.
Ну, а я нагадую вам, в Палаці культури Шевченка сьогодні Tenors BEL'CANTO.
Шановні пані та панове, дякуємо всім, хто був разом з нами. З нетерпінням чекаємо на зустріч з вами о 19:30. Гарного всім вечора і до зустрічі на концерті. Дякуємо.
А ми знову ввечері на бюветі. Був анонс Tenors BEL'CANTO. А ще дуже приємно до нас підійшла наша глядачка Орися Климович, яка зараз перебуває в Трускавці і зробила пожертву в євро на розвиток нашого YouTube каналу. Ми дуже вдячні пані Орисі за офіру. Пані Орися завжди коментує відео на нашому каналі. А зараз ще й підтримала канал фінансово. Ми приємно вражені. Бажаємо пані Орисі міцного здоров'я і нехай збудеться наша найголовніша мрія – це перемога України в війні. І закликаємо наших інших глядачів допомагати Збройним силам, в першу чергу Збройним силам України. А тоді вже за можливістю можна і нас підтримувати. Ми йдемо верхньою доріжкою до Молдови.
Останні кілька днів людей стало більше в Трускавці. Я розумію, путівки з'явилися. Що якраз батьківщина в основному завантажена. Дніпро. А коли з'являється сонечко, дуже гарна осінь в Трускавці. Дуже-дуже гарна осінь. А це липова алея, бачите, яка всіяна листям. Справжня осінь.
А листочки впадають. Наближається вже золота осінь. А туди далі Молдова, батьківщина. Всі, хто робив ставку, що ми сьогодні не дійдемо до батьківщини, перемогли. Ми не дійдемо ні до батьківщини, ні до Молдови. А отут так хоп, і закінчимо відео. А ви собі думайте, що там далі. Колись іншим разом дійдемо.